21 листопада – День свободи та гідності. Офіційна дата встановлена на честь двох знаменних подій в українській історії з інтервалом у 9 років – Помаранчевої революції 2004 та Революції Гідності або Євромайдану 2013 року. До меморіалу «Слава героям» цього дня прийшли бердичівляни, представники міської і районної влади та гості із Польщі.
Щоб віддати належну шану громадському подвигу, вшанувати патріотизм і мужність людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір нашої держави. Вшанувати усіх українців, які упродовж нашої багатовікової історії боролися і сьогодні ведуть боротьбу з російським агресором задля незалежності України, торжества справедливості, гідності та свободи.
Разом із бердичівлянами квіти пам'яті до меморіалу «Слава героям» принесли й польські гості, делегація міста Ченстохова на чолі з начальником управління освіти Рафалом Петровським.
Delegacja z Częstochowy nie po raz pierwszy przyjechała do partnerskiego miasta Berdyczowa. Współpracujemy ze szkołami w Berdyczowie. Szkoły z Częstochowy przygotowały podarki, upominki dla dzieci z okazji Świętego Mikołaja, ale też, co dla nas jest bardzo ważne, chcieliśmy złożyć kwiaty bohaterskim żołnierzom z Berdyczowa, okolic Berdyczowa, którzy polegli w czasie wojny z Ukrainą, Ukrainy z Rosją oczywiście, i przede wszystkim chcemy też, będąc tutaj, pokazać wyraz solidarności między społeczeństwem Częstochowy a społeczeństwem Berdyczowa albo społeczeństwem Polski i społeczeństwem Ukrainy.
Сьогодні у нас у гостях делегація з міста Ченстохова. Пан Рафал, начальник управління освіти, тільки що сказав, що це не перший візит міста Ченстохова до міста Бердичева, що в нас є угода про співпрацю між гімназією номер 2 і школою номер 15 і з відповідними навчальними установами міста Ченстохова. Вони привезли подарунки для дітей даних шкіл, а також сьогодні поклали квіти у знак солідарності із тими хлопцями, які захищають Україну і які загинули, захищаючи Україну.